Вітаю, друзі, готую малесеньку піцу в аерогрілі на творожному тісті. Пачечка сиру, яйця і солі трошки. Вручну розминаємо, ще додамо трошки натертого або нарізаного твердого сиру, будь-якого пармезан, гауда, все, що є. Начинки будь-які підходять, я буду виробляти прямо на подложки одразу. Ой, господи, боже мій. І цієї пропорції на дві маленькі піци. Одну можна приготувати зараз. Одну підморозити, наприклад. Зробили тістечко. Однорідним можна трошечки, зараз я зроблю соди. Зовсім мало з нею, просто сир дужче е, краще поплавиться. І додаємо твердий сир. Отже, у нас три інгредієнти: творог, сир домашній, коротше, будь-який твердий сир, засохший підходи і яєчко. Або білки, якщо ви на схудненні. Може, ви спортсмен і вам треба норми білка оці набирати. Це виложили і розкладаємо. Вона така товстенька, але ще вона трошки розтечеться, трошечки впечеться. І буде прекрасно, Начиночки на ваш смак. Обов'язково помідори. Ну і там колбаска чи шампіньончики. Що надате в холодильнику? Та й кладіть. Готово, друзі, 15 хвилин. І бачите, вона аж тече, прям така влажна. І за що сира розплавленого. Хай трошечки схолоне, бо сир дуже розплавлений і, так сказати, стаканеться. Якщо вона буде холодна повністю, то можна брати з собою в дорогу, тобто вона вже як бутербродік буде нарізатися. А тепер дозвольте з вами попрощатися і сказати те, що і обично: готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких, і бережіть тих, кого любите.